Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Три віршика про зайчиків. Леонід Талай. Хоробрий заєць. Може, знаєте ви зайця, що нікого не боявся і від страху не вмирав, навіть чуючи гав-гав? Ну, боявся він лисиці, що ховалася в копитці. Ну, бувало, що тремтів перед зграєю вовків. Ну, а більше він нічого, ну, а більше він нікого і ніколи не боявся. Ну, траплялось серед ночі щось незриме зашархоче, заворушиться заблима величезними очима, і тоді лише на мить він хоробрий затремтить. Ну, а більше він нічого, ну, а більше він нікого і ніколи не боявся. Ну, доводилось тікати від коня і козеняти, від сороки, від кота і від власного хвоста. Ну, а більше він нічого, ну, а більше він нікого і ніколи не боявся. Марічка Підгірянка. Зайчик в тернині. Скочив зайчик в тернину і роздер кожушину. Йде лисичку просити, кожушину зашити. А лисичка регоче, зашивати не хоче, де ти був, на що дер, ходив дранім тепер. Біжить зайчик до мами. Зайшли очка сльозами. Мамо, люба, не бийте, кожушину зашийте. Мама сина не била, кожушину зашила. Зайчик очка обтер і знов скаче тепер. Петро Сорока. Зайчик. Ген до лісу мчить трамвайчик, в ньому зайцем їде зайчик. Ти чому? Питають друзі, їдеш зайцем у лісок? Бо давно ніхто не вірить, що у зайця є квиток. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.